Минулої неділі у Народному домі відбувся звітний концерт учнів та викладачів Самбірської дитячої музичної школи. Ведуча свята та викладач Окоман Маморська запросила отця Миколу Брийовського поблагословити цей культурний захід. Репрезентував Самбірську дитячу музичну школу директор Ігор Янів. На творчому звіті учні дитячої музичної школи продемонстрували свої навички, вміння та таланти, а вчителі – свої творчі доробки. На завершення загальну оцінку творчому звіту дитячої музичної школи дав заступник міського голови з гуманітарних питань Юрій Леськів.
Дуже дякую, всечесний отче Микола, дорогі самбірчани, дорогенькі діти, вчителі. Передовсім не хотілося би говорити про оцінку, а подякувати всім організаторам, всім виконавцям, які стояли сьогодні тут на сцені, від міського голови, від Копеляка Тараса Васильовича. Подякувати за це чудове дійство. Дві години промайнули, як, знаєте, як коротенька мить. Ми побачили, як наші діти володіють собою, як вони володіють музичними інструментами, наскільки душі вони вкладають в кожний цей твір, який дарують, дарували нам сьогодні під час цього концерту. Це є дуже копітка, дуже складна праця викладачів, це є дуже багато роботи дирекції школи, Яніва Ігоря Володимировича, це є також немало роботи відділу культури, Фарович Оксана Степанівна. От, ну і міська рада намагається підтримувати також нашу музичну школу. Десь за багато років ми починаємо купувати інструменти для наших дітей. Цього року придбали сім інструментів, будемо продовжувати, щоб набір музичних інструментів поповнювався в нашій музичній школі. Намагаємося якось трошки дбати про ремонт. Поставили одинадцять вікон минулого року, зал утеплили. Цього року вдвічі більше плануємо зробити вікон. Ну і така підтримка буде продовжуватися. Чому? Тому що якщо ми хочемо бачити наше місто, наше древнє княже місто яскравим в майбутньому, то наші діти мають бути не тільки фізично розвинутими, вони мають бути духовно багатими, духовно розвинутими, мають розвивати свої знання, вміння і талант. Отож, цього хочу побажати нашим діточкам, які стояли тут на сцені, які навчаються в музичній школі, перемог. Щиро хочу подякувати всім викладачам, які докладають дуже і дуже багато зусиль. Ну і тим батькам, діти, яких зараз тут присутні в залі, але ще не навчаються в музичній школі, рекомендую обов'язково виберіть собі музичний інструмент, можливо, хтось би хотів навчатися по класу вокалу. Рекомендую, це дуже і дуже цікаво і дуже-дуже потрібно для дітей. Спасибі.